Мої красотулечки, товар тільки поступає, поступає, поступає. Ви знаєте, щось десь продалося, щось десь поставилося. В першу чергу хочу таку робити. Поцілуй мене, удача, поцілуй мене завжди. Ні, я не зійшла з ума, просто я завжди вам казала, свій товар треба любити, цілувати, тому що чим більше ви його цілуєте, тим більше він у вас продається. Ви знаєте, що в нас до вчорашнього дня крабіка ми продали, всім ізвісний наш крабік. Дівчатка, я вже вам говорила, що це йде перша фаланга, це не пустотілий крабік, це немаловажно. Дивіться, він йде набитий, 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 набитий. Тому що, кстати, коли велика баночка попадається, ви таку коли перевертаєте, да, внутрі, допустим, може бути трошки пустотіла, ну, як дирочка, да. Мені задавали цей вопрос, і я дзвонила поставщику. Тому що дівчинка прийшла, каже: "Світуля, він дуже-дуже вкусний", але ми коли відкрили, внутрі такої була дирочка. Дивіться, вес йому соответствует. От если в ньому полкило, в ньому полкило. Если в ньому 700 грам, в ньому 700 грам. Если в ньому 250 грам, в ньому 250 грам. Це немаловажно, щоб ви не хвилювалися. Саме головне, що це краб іде першої фаланги, він іде набитий, плотний, він не пустотілий. Значить, ціна. Отака баночка стоїть 25, 0,5 стоїть 4 і 0,7 баночка 720 грам, вона стоїть 6 тисяч. Ось 6, да, 6, 4, 2. Значить, крабик ми отримали, він у нас в наличии є. Сьогодні ми дополучили, ми вчора продали останні 4 баночки 130-ї ікорочки. Що ви бажаєте? Рибу. Малосолку? Так. Получили, ми вчора допродали і сьогодні дополучили 130-ту баночку. Вона у нас дуже-дуже хорошо продається, ця ікорочка. 130 грам, вона стоїть 100 доларів. Получається, із расчета так, 850, 500 гривень. Із расчета 80 доларів 100 грам. Баночки получили 350 грам. Будь ласка, це вам. Ага, 600. Вам удачі, приходьте. Дякую вам. Дякую. Значить, дивіться, із расчета виходить 130 баночка. Тут у неї 130 грам, дівчатка. Вся ікра, от ми перевертаємо, дивіться, вона суха. Ми дивимося сюди. Вона вся сухенька, вона вся йде малосольна. Вона йде середня 350 і 130 грам. Ви знаєте, що чорна ікра, вона по вітамінозу рівняється до щучої ікри. Щуча ікорочка, баночка, вона стоїть 450 гривень. По вітамінозу вона рівняється. Даже я хочу вам сказати, що в щуки навіть більше вітамінів. Це по вітамінозу. По вкусу вже ви знаєте, на вкус и цвет товариші є, дівчатка. Багато хто пише, хто вам її, у вас її бере, хто у вас її купляє. Ви знаєте, на кожний товар є свій покупатель. Я не кажу, це не продукт першої необхідності для дому, правильно, але люди, які люблять делікатеси, вони собі дозволяють, вони її їдять. Якоби ми тут не можемо нічого судити. Потім не забувайте, що в нас є в продажі отака ікорочка. Дівчатки, це Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Є горбуша, є кета. 600-650 гривень 100 грам. Дівчатка, вона є. Потім є, багато хто любить отаку бочку. Отака бочка 275 грам, вона стоїть 1500.
Сюди ставлю. Потім ікорочка є 350 грам, є 250 грамова банка. Вона стоїть 2200 і 1500. Ціна її не мінялась. Всіми любима наша ікорочка, вона стоїть 250 грам, 2200. Вона, знаєте, що ми вчора отримали дуже багато горбуші. До речі, сьогодні мали отримати киту, але нам не дали. Вчора на сіді з цієї сторони. Вчора нам дали останній ящик, і ми, дивіться, оце у нас всі крабики, які в нас залишилися. Одна баночка 250, а от вона, більше її немає. Це в нас остатки, це ми сьогодні дополучили. Це в нас іде перший почин. Ви знаєте, що перший почин ми ніколи не трогаємо. Що таке перший почин? Це коли ви прийшли на роботу і у вас купили перший продукт. Неважливо, хай у вас куплять кульочок за 1 гривню, але ви повинні його поставити в сторону. От і обично береш почин і отак от по товарові ним треба стукати. Обов'язково, дівчатка. Ще раз, свій товар завжди треба любити, цілувати. І ви знаєте, чим більше ви його цілуєте, обнімаєте, тим більше він продається. Так, значить, дивіться, вчора ми отримали горбушку, ми вам її показували, ми її провіряли, але ролики я кинула сьогодні, бо вчора лента ще не працювала. Дивіться, всіми любима наша горбушка, це кита. Киту ми вчора останнє відро нафасували, але нам її не дали, бо її поки нема. Ну, у нас є в продажі є горбуша, є відро вчора Леся нафасувала, та любима отака ікра. Ви знаєте, що кожна ікра, вона разна по-своєму, по вкусу. 700-800 гривень за 100 грам. Ціна її не мінялась, дівчатка. Ікра йде малосольна, ви знаєте, що завжди, коли ми її получаємо, ми провіряємо її на якість, це немаловажно. Вся ікорочка знаходиться в холодильничку, вона в нас є, вона нікуди не дівається. Значить так, 80 доларів 100 грам чорна ікорка, дівчатка. Ікорочка по вітамінозу, вона обалденно вкусна. Хто, ну це ви знаєте, на вкус и цвет товарищи є. Крабики ми получили, не забуваємо, що в нас є вялений бичок. Девочки, бичок стоїть 500 гривень, 0,5 тисяч гривень кілограм. Значить, бичок іде внутрі отпотрошений, бичок іде малосольний, він іде вялений. Чим крупніший бичок, тим дорожча його ціна. Він може бути крупніший, він може стоїти дороже. Потім заказала 10 ящиків тунца, привезли, звісно, тільки 3 ящика, тому що його нема. Ви знаєте, отака банка тунца, вона стоїть 500 гривень. Ми його неоднократно відкривали. І саме головне, дівчатка, ми його коли відкривали, він у мене неділю був в холодильнику. Сьогодні будемо, кстати, ми його їсти. Зараз на Василіна нам зварить яйця, тунець шикарно. Дивіться, оця пленочка, цю ви знімаєте, правильно? Ви її зняли. Потім, коли ви їсте, ви її просто накрили, ложите в холодильник, це взагалі не є проблема. 500 гривень отака стоїть баночка. Дівчатка, ви знаєте, що у нас в наличии є морожена дунаєчка. Дивіться, Дунайка йде 4-5 штучок, отака пачка 550 гривень. Це така сама дунаєчка, як вона у нас колись була в баклажках. Звісно, зараз ропі її не роблять, тому що ви розумієте, ропа вона довго стояти не буде, вона забухтіє. Я вам вже говорила, що вона буде вакуумована, заморожена. Тут немає різниці, що вона там заморожена, вона не переморожена ні в якому випадку.
Вона в нас знаходиться в морозилочці, 4 штучки 550 гривень. По розміру вона йде середня, вона не крупна, але ви знаєте, що дунайка і форелька, вона сама полезна рибулечка, ну, ви розумієте, да? Дуже багато вітамінів у форелечки і дуже багато вітамінів у дунаєчки. Значить так, такий асортимент товарчика я вам, ну, то круасанчики я вам показала, що знаходиться в холодильничку. Вчора ми отримали скумбрійку, ми її вакуумуємо, вона йде на дубові стружки, дівчатки, вона дуже смачна, вона йде мало-малосольна, вона йде тверда. Ви знаєте, ця скумбрійка – це вкус нашого дитинства. Ну, мого. Потім ще ми отримали печень тріски. Значить, тоді, ні, Леся, робимо розум. Ти Віта стоїш, да? І давай Віті. Значить, дивіться, оцеї печоночки, звісно, ми мали отримати, її нам не дали. Вона буде чуть пізніше. Отака баночка, ще була в нас маленька банка, вона була 500 гривень, така 900 гривень. Але це, на жаль, уже остатки. Получили сьогодні жовту печоночку, теж заказала більше, дали трошки менше. Дівчатка, люба печоночка, вона в нас без горчинки. Любий товар, коли ми получаємо, ми його відкриваємо, ми його дегустуємо, при вас пробуємо. Отака печіночка, вона стоїть 250 гривень. Ви знаєте, що при кожному полученні свого товару я вам все показую. Ви получили, продали. Це, ну, не є секретом. Трошки припала, але це літо. Понятно, що лучше взяти пачку бичків, літр пива, піти на море. Але я хочу сказати, що дякувати Богу за кожен день, який у нас є. Ви знаєте, цей товар, він по-своєму. От учора ми хорошо попрацювали по чорної курочки, по красній. Понімаєте, товар є, був і буде. Так, це я націлувала, це я націлувала, зараз поцілую свій тунець. Ви знаєте, кожний товар треба цілувати. Я його цілую. Плюс, ви знаєте, що коли я трогаю свій товар своїми ручками, да, він у нас обов'язково продається, і це вже провірено, тому що не тільки свій я трогаю. Коли ми десь ідемо, щось вам показуємо, ми завжди все трогаємо, пробуємо, тому що для нас важливо. Кстати, зараз у нас, дякувати Богу, трошки розблокували ленту Інстаграма, ми можемо піти хоч зробити трошки обзор товару. Обзор товару я знаєте для чого роблю? Для того, щоб ви подивилися, які в нас ціни на привозі. У нас на привозі дуже хороші ціни. У нас завжди все свіже. Що молочка, що колбаска. Ви знаєте, і саме головне, що коли ви приїхали на привоз, ви можете і одягнутися, і вкусно купити, поїсти. Ну, не без того всього. Вас можуть і привітати, вас можуть і щось сказати, але це привоз. Ви знаєте, це изюминка, це колорит Одеси. Тому що на привозі воно дійсно інтересно. От тут ідеш, тут, да, там овочі, фрукти, вещи, там рибка, колбаска, ну скрізь інтересно. Особливо, коли ви йдете на нашу легендарну рибку. Ви знаєте, я сама, ми давно, та боже, ми давно не були, Лесі, треба робити обзор. Йдете до Петровни, йдете там на рибку, до Альонки, ну до всіх. От ви заходите в рибні ряди, у кожного своя рибка, кожен, знаєте, щось торгує, щось продає. Ну, це сам колорит Одеси. От именно, коли ви приїжджаєте, да, на море, ви обов'язково повинні хоча б на ту годинку прийти на привоз, зарядитися енергією Получити масу задоволення, ну, я смотря з якої сторони. І піти вже спокійною душою лягти, позагорати. Так що, мої любі, замовлення ми приймаємо на Viber 098 493 0776. Консерви, колбаску, це передається без проблем. Але якщо ви хочете дунайку чи ікру, це тільки під вашу відповідальність. Але дякувати Богу, отак от добре дійшло, все було хорошо. Так що хочу вам сказати, що я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня бажаю. I love you. Виключай. Кажу, виключай. Время ще є, да? Ще є время, да? Що мені стати руки в боки. Зайчик, ти все привіз, моя ласточка? Камера ж не виключається, зайка. Дивися, я ж думала, вже так скажу I love you. Здрасте.
Дивлюся, дивлюся.
Та я ж тут. <laughs> Така добротна українська жінка, знаєте? Пожалуйста. Спасибо вам. Спасибо.
То, що це пишуть, люди, дебіли, слухайте, в мене ж
Хай пишуть. Знаєте, хай пишуть. Чим більше вони пишуть, тим далі ми йдемо. Ви розумієте мене? Знаєте, мільйон людей, мільйон мнений. Я завжди казала, якщо мені людина не подобається, що ми робимо? Ми не дивимося її.
Проходимо далі.
От, а люди, які пишуть мені цілі оці телеграми, значить що? Значить, я їм подобаюсь, да? І їм хочеться про мене говорити.
Жаба, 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 да.
Ну, дай Бог їм здоров'я, віка і щастя, I love you.